Доброго дня, магія Таро українська, мене звати Олена. Сюрприз, сюрприз Всесвіту. Доброго дня, магія Таро українська, мене звати Олена. Сюрприз Всесвіту. Щастя йде до вас у будинок. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанту, ну а далі слухайте інформацію. Подивимося, яке щастя йде до вас у будинок. Що саме буде відбуватися? Ваша сигніфікація. Сюрприз Всесвіту. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви згадуєте, як ви раділи життю і раніше позитивні емоції ви наповнювались. На зараз ви знаходитеся в страхах, в негативних думках і саме відчуваєте цей страх, який не дає вам рухатись. Але в ті моменти спогадів ви знову переживаєте і бажаєте відновити це відчуття. Відчуття наповнення, насолоди. Ви саме шукаєте виход з даної ситуації. Щось відбувається, те, що вас лякає. Те, що ви повинні робити, але ви не знаєте, що буде далі. Новий шлях, нові починання. Ви повинні вірити в себе для того, щоб не боятися, для того, щоб рухатись. А ви, насправді, на даний момент, можливо, дали волю емоціям, негативним емоціям, а повинні розуміти, що це можливості. Перед вами відкриваються шляхи і приходять шанси, тому використовуйте і змінюйте ситуацію на краще, а не знаходьтеся в страхах. Страх – це не той порадник, який дасть реалізовувати і досягати, бути самодостатньою і ресурсною людиною. Тому змінюйте, пропрацьовуйте ці моменти не за день, задайтесь ціллю. Духовний розвиток допоможе вам зрозуміти деякі ситуації, в яких у вас до цього не було відповідей. Задайтеся ціллю Здобути саме впевненість, отримати стабільність внутрішню, щоб можливо було рухатися далі. Щоб це були не спогади, а оте наповнення щастям, радістю, позитивними емоціями, щоб воно було присутнє в вашому житті, а не тільки спогадами. Сюрприз Всесвіту. Насолоджуватись життям. Вам надасться шанс трансформувати саме ситуацію, вийти з стану повішеного, стану жертви, пропрацювати. Тобто ви самі себе зробили жертвою обставин. Боїтеся, боїтеся рухатися далі. Всесвіт вам надає шанс. Будь ласка, рухайся. Зрозумій, що шлях відкритий. Перед тобою можливості, перед тобою шанси. Тобі потрібно лише й скористатися. І ти відчуєш насолоду, наповнення відносно подій, ситуацій і результатів, які ти будеш отримувати. Бажаєш будувати стосунки – будуй. Але будь щасливою людиною. Радій, насолоджуйся і рухайся, будь активною. Займай активну позицію в своєму житті. Не будь в стані жертви, не заганяй себе в негатив. Будь впевненою, самодостатньою і цілеспрямованою. Дякую, перший варіант. Сюрприз Всесвіту. Щастя йде до вас у будинок. Другий варіант – ваша сигніфікація. Все вивчаєте, все плануєте, а ви повинні рухатися. Не тільки аналізувати, вивчати і отримувати знання, а ви повинні бути впевненою в собі і рухатися, активно діяти і реалізовувати ті амбіції, які у вас є. Ви відчуваєте інтуїтивно, що саме це, але на зараз ви поки що все читаєте, все вивчаєте, все отримуєте інформацію, все зважуєте за і проти. Сумніви, власне, невпевненість, сюрприз Всесвіту. Ви досягнете благополуччя в тих планах, які ви бажали реалізувати. Ви позбудетесь залежності або пропрацюєте саме момент невпевненості. Якщо ви залежали, а від чого ви можете залежати от в такій ситуації, як ви знаходитесь зараз? Невпевненості, власних знаннях, в тому, що ви недостатньо професійні відносно того, чого ви, чим ви бажаєте зайнятися. Сюрприз Всесвіту, що Всесвіт доведе, що ви самодостатні відносно того, чим ви бажаєте зайнятися, тієї справи, бізнесу, реалізації проекту. Те, що ви планували, ви можете реалізувати і здобути Позитивний результат, достаток, те, від чого ви залежите. Ви позбудетесь, пропрацюєте і зрозумієте в процесі реалізації даного проєкту, бізнесу, або коли ви приймете пропозицію, яка надійде вам, або надійшла вже, скористаєтесь даною можливістю, і сюрпризом буде для вас, що ви реалізуєте. Підсвідомо ви відчуваєте, що так, але немає рішучості, щоб реалізувати мрії, які у вас є, щоб боротися, щоб відстоювати. Це ваше життя, і ви повинні зрозуміти, що саме можливості – це зміни можливості переїзду, мандрівки. Це переїзд з місця, де немає можливості для вас реалізувати саме ті мрії, які у вас є. Але ви можете змінити саму ситуацію, тому що перед вами відкриються. А на даному шляху, на шляху боротьби, протистояння, реалізації, вас підтримують рідні та близькі люди. Ви єдине, що повинні рухатися, не зупинятися, не знаходитися в стагнації відносно, що вам щось потрібно довчити, доучитись в процесі. Все одно буде коригування. Як би ви на початку шляху не бачили, що саме так відбудеться можлива реалізація даного проєкту, то я вам скажу, що ні. Все одно десь потрібно буде коригувати, десь потрібно буде прийняти те, що те, як ви бачили до, і те, як в процесі, в зв'язку з зовнішніми факторами, які будуть впливати, які будуть з'являтися нові в процесі реалізації. Тому констант дуже мало, змінних багато. Ви повинні прийняти, ви повинні орієнтуватися в процесі, не впадати в відчай і розуміти, що ви з усім справитесь. Дякую, другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі.